Всіх вітаю! Сьогодні хочу показати вам, як я вчора тут облаштувала квітничок такий примітивний. Ось частинку вже вам показувала вчора. Ось висадила тут такі квіти. Це ґрунтопокривні. Такий у мене була така розбита макітра. Я її поклала сюди, насипала землі і висадила ось такий ґрунтопокривник. Він дуже гарно приживається, тому приживеться тут. Також висадила іпомею, знайшла на городі. Я думаю, що вона приживеться і буде отак оплітати оцей пеньочок. Посадила ромашку, перенесла. Вона то приживеться, але це ще вона зараз стоїть, а я думаю, що вона розвалиться у всі боки. Також вчора вечором посадила айстрочки, ну вони понахиляли свої листочки, тому що сонце світить, але вони відійдуть. Так, далі я ще відкопала в себе у квітнику енотеру. Тут висадила. Вона теж дуже гарно так розростається і <clears throat> покриває собою певну ділянку землі. Це ось у мене бузок панський. Я думала, що його немає. Колись пам'ятаю ще, що він тут був. Але тут кущі були такі, чагарники. Я думала, що він пропав, і от коли повигрібала все, він почав відходити. Також он падалішній соняшничок виріс, хай росте, будемо поливати його. Так, далі що я ще посадила? Ось іще така макітра, і в ній я також посадила ґрунтопокривник, але цей трішки він, у нього таке було коріння не дуже гарне. Він приросте, але трошки приболіє. І ще сьогодні зранку я висадила, перенесла півники іриси, хто як назве. Ось сюди. Тут у мене ще з весни було гарно, а зараз все заростало, хлопці косили його, його треба тут усе викропити. І ось я під ангаром висадила цілий ряд ірисів різних. Копала на городі, тому що там уже такі великі кущі. Он досадила туди до тину. Ще треба буде там прибрати шифер і посадити аж до кінця тину. Йому тут буде гарно, тут сонце практично, хоча воно і за хатою, сонця йому буде вистачати.
Ось така в мене сьогодні була робота. Перетягнула через тин шланг, полила гарно, тому що носить відром такі круги це дуже багато. А потім чоловік приїхав і сказав, що ось шланг іде від цієї криниці, він набирає в бочку для оприскування полів. Але вже було пізно, я вже полила. На слідуючий раз буду знати. Ось такі я хотіла вам показати свою роботу. Не дуже така ще вона гарно, коли розростається, гарно, коли побілена хата. Але перш ніж білить хату, я хочу прибрати ось тут все, що я сюди понаскидала. Також тут позаростало бур'яном. І ось я палила тут все, що витягувала з хати. Тепер його все оце треба прибрати. Чоловік сказав, що хоче скропити раундапом, але ну, пропаде бур'ян, а сміття так і залишиться. Ось така в мене робота. Я, звичайно, не буду вам показувати, як я буду це все робити, тому що це таке не дуже приємне. Робота така не дуже приємна, але, можливо, покажу вам уже готовий результат. Дякую, що ви були зі мною. Всім гарного дня, тихого, спокійного, мирного і до зустрічі!